Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо дізнаватися про найголовніше. І я з задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі голова Великодальницької ОТГ Денис Ткаченко. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Багато з вами говорили і до ефіру про те, як пройшла посівна, як буде відбуватися збір врожаю. Минулого року ми всі дуже хвилювалися, що можемо залишитися без хліба, тому що здавалося, що вивозять абсолютно все, що в нас є. А цього року кажуть, що урожай просто був якимось надзвичайним. Що ви скажете про це?
Ну, урожай дійсно є. Сказати, що ми не отримали хліба, це буде неправильно. Питання в тому, куди його продати і як не продати ниже собівартості вирощеної продукції. Це буде головне питання сьогодні для аграріїв. Ті, в кого є де зберігати, вони зараз поки що заклали це на зберігання. А ті, хто не мав де зберігати, вимушені були з поля здавати трошки дешевше, ніж в майбутньому може піднятися ціна.
Угу. Тобто, здавалося б, зерна багато, бери його і продавай, але через те, що немає де зберігати, довелося все ж таки не заробити кошти цього сезону, а все ж таки продавати по дешевшій ціні, так?
Ні. В зв'язку з тим, що у нас війна, і у нас заблоковані порти, і у нас порушена логістика з вивезення зерна на експорт. Оце головна причина, чому сьогодні страдають аграрії. Тому що вже були приклади, коли роспропаганда виривала з контексту і мої слова, і моїх колег, що все погано, тому що ми погані господарі. Це не
Та ні, навпаки, зерна багато, ми всі це розуміємо.
Так, ну а продаємо за погану ціну. Чому? Тому що ми погані господарі в країні, керівники і все інше. І це виривається з контексту, і це неправильно.
Угу.
Тому перша, це основна причина, це те, що у нас сьогодні йде війна, заблоковані наші порти, зірвана зернова угода. І за цього, звісно, збільшується транспортне плече. Якщо це ти фермер під Одесою 20-30 кілометрів привіз порт, у нього буде вартість перевезення зерна тони 300 гривень. А якщо це треба в порт Рені або і на західну кордон вести, ну це буде 1,5-2 тисячі гривень. Ви розумієте, наскільки вартість перевезення тони впливає потім в цілому на собівартість?
Угу.
Якщо тут 20 тонн по 300 гривень ти завіз за 6 тисяч гривень, то туди треба в десятки разів більше заплатити, щоб його довести. І, звісно, це впливає на рентабельність нашого аграрного бізнесу.
Угу.
Держава докладає і керівництво все, що може, зусилля, ведуть перемовини щодо відновлення зернової угоди, щодо відсічі агресії. Ну, разом ми подолаємо всі незгоди і витримаємо, думаю, буде все добре.
Ну, те, що заблокована зернова угода з боку Російської Федерації, це найбільша проблема, так, для аграріїв зараз, тому що, я так розумію, що зберігати нема де, тому що будь-якої миті можуть бути обстріли тощо.
Ну, по-перше, одночасно зберігати все зерно Дійсно, ну, до військового стану, ну, такої не було необхідності, тому що є елеваторні можливості в портовій зоні, є можливість було одразу відгружати його і реалізовувати. І тому наростити під час війни, особливо, коли, ну, і так складно, ми в першу чергу здійснюємо підтримку нашої армії, внутрішньопереміщених осіб, це пріоритетом для нас є. Тому і нарощувати складські приміщення потрохи нарощуються, але все одно це не ті темпи.
Угу.
Тому очікуємо все ж таки розгалуження мережі логістики для збуту нашого зерна на експорт за кордон, тому що ми виробляємо більше, ніж нам потрібно. Звісно, щоб експортувати, повинні бути альтернативні шляхи.
Угу.
І держава дійсно докладає зусилля, деякі нові залізничні напрямки відкриваються, і збільшується потужність, кількість потягів нових, щоб можна було це зерно все ж таки перевозити.
Але все ж таки це і багато часу займає, так? Більше, ніж...
Звісно, час, кошти, це все впливає, а зерно виросте, потрібно розрахуватися з людьми, заплатити податки, заплатити по кредитам. Тому це, звісно, впливає на фінансово-економічний стан. Але ми розуміємо, це війна, і ми повинні боротися з агресором.
Угу. Ну, за паї також вже почали так давати гроші людям, тощо.
Ну, взагалі, до кінця року термін розрахунку.
Угу.
Комусь раніше потрібно, тому що у когось проблеми в сім'ї, сімейні обставини. Хто може потерпіти, то з тими фермери на осінь будуть розраховуватись трошки пізніше.
Угу.
Тому що не вся продукція ще зібрана. Ще кукуруза, ще соняшник на полях, ще пізні овочі не вродили. Тому процес триває.
А як, знаєте, впоралися аграрії цього року? Тому що ми знаємо, що є проблеми із технікою, а в деяких випадках є і проблеми з людьми, тому що не вистачає, але Одеська область на першому місці, адже Україна вже намолотила 29 мільйонів тонн врожаю, і Одеська область знаходиться на першому місці, і ми розуміємо, що роботи було дуже багато.
Роботи багато, в кожному господарстві своя ситуація. Там, де більш спроможні господарства, у них є сучасні комбайни, більш автоматизовано все, то там потрібно менше людських ресурсів. Ті господарства, де більш трудойомкі, і ті, що займаються овочівництвом, дійсно є складності з працівниками, різні фактори. Ну, також одним із факторів є, наприклад, те, що Херсонська територія і Миколаївська частина була окупована, замінована. Зараз там ще не відновилися можливості агровиробництва, тому часть бізнесменів, фермерів приїхала сюди на Одещину і вже тут теж розвиває свій бізнес. Звісно, якщо у нас, можна одразу констатувати, збільшилося і зрошення на території приміських районів.
Я в це не вірю, що збільшилося зрошення, тому що це чи не головна проблема нашого регіону, тому що знаємо, що Одеська область все ж таки зона ризикованого сільського господарства через мінливу погоду кожного сезону.
Да. Да. Тому і якщо більше овочевих культур на території нашої Одещини, звісно, треба більше працівників. Кожна сфера має свою кількість обмежену, а так як додатково, звісно, ну, залучають, можливо, ВПО, але все одно вартість робочої сили, да, вартість спеціалістів зросла десь на 30-40% в зв'язку з тим, що конкуренція і кожен підприємство хоче, щоб в першу чергу до нього людина прийшла.
Угу. Угу.
Ну, це, з одної сторони, це для людей, для працівників, це, звісно, добре, тому що більше оплачує заробітна плата – це дохід для сім'ї. Для собівартості кінцевого споживача це негативно, тому що збільшується собівартість вирощеного овочів, там, баштанних культур, зернових культур. Ну, от так от.
Ну, довелося трошки змінити, так, аграріям напрям своєї роботи, тому що зерно – це добре, але ми бачили, що і з'явилися і баштанні культури, і дійсно більше, аніж було до цього помідори, також дуже багато цього року вирощують. І поясніть, це відбулося якраз через те, що окуповані частина Херсонської і Миколаївської областей, ну, були окуповані, зараз вони ще деякі заміновані, і там небезпечно все це висаджувати.
Звісно, це і втрата аграрних земель, де був певний потенціал і на внутрішній ринок, і на зовнішній.
Угу.
І, звісно, потреба, якщо ринок потребує, то, звісно, бізнес відкликається і починає виробляти те, що в дефіциті, або те, що потребує ринок. Тому збільшуються площі під певними культурами. Звісно, перший рік був дуже такий показовий, коли було скорочення, в цьому році трохи наситився ринок. На наступний рік вже буде видно, буде балансувати. Можливо, якісь продукти вже будуть навіть в надлишковій кількості і потрібно буде їх експортувати.
Угу.
Маю на увазі овочеві.
Угу. Ну, тому що і я, як споживач, я думаю, що наші глядачі, вони відчувають різницю між вартістю овочів в минулому році і вартість там тих же помідорів, огурців, огірків тощо цього року.
Ну, все залежить теж від кон'юнктури ринку і від інших складових. Наприклад, в минулому році була проблема дефіцит з паливом, що впливало неможливість засіяти, там, виростити, обробити, тому що, ну, був дефіцит, мінявся ринок, структура.
Угу.
Якщо ми раніше отримували той же дизель з Білорусі, з Росії, то поки ми переорієнтувалися на європейські ринки, на інших постачальників, звісно, був певний період, плюс обстрілювалася енергетична інфраструктура, певний період, коли або був дефіцит, або дуже високі ціни на енергоресурси. Потім держава доклала зусиль, стабілізувала ринок нафтопродуктів, зменшила податкове навантаження, це дало поштовх для бізнесу. Звісно, собівартість палива в цьому році, в минулому році, в цьому році набагато менша собівартість витрат на паливо.
Угу.
Згодом на наступний рік, можливо, буде, якщо буде якесь підвищення, значить вже буде вище доля в собівартості по вирощеної продукції.
Угу.
Продукція теж здорожчає.
Пане Денисе, яка ситуація з цими підприємствами саме у вашій ОТГ? Тому що ми розуміємо, що у вас не один і не два аграрія працюють, і є і інші структури. Розкажіть нам, ось саме, можливо, якось допомагаєте їм, і про кредити також окремо взагалі хотілося б поговорити.
Ну, є певні загальнодержавні програми, де можуть звернутися ті ж самі підприємці, аграрії, є товарні розсрочки, вони співпрацюють з постачальниками там засобів мінеральних добрив, хімії, насіння. Якщо вони напрацьовували там 20-30 років імідж і були справжніми платниками, то їм дають розсрочку і товар, і хімію, і все інше.
Угу.
Якщо це недобросовісні підприємці, які взяли, вчасно не віддали, звісно, під час війни їм ніхто не ризикує давати в борг, і в них є проблеми з розрахунками по податкам, з людьми, з постачальниками. Тому ситуація різна в залежності від підприємства, в залежності від кого яка склалася ситуація. Є такі, що у них частина бізнесу на Херсонщині залишилася окупована, і тут це вплинуло на їх життєдіяльність, звісно, втратили якусь техніку, втратили, тому що у нас практикується так, що зібрали тут, потім переїжджає техніка в інший регіон, і далі вже зернозбиральна техніка працює.
Угу. Угу.
Тому ситуації різні, є підприємства, в яких нормально вони піймали, у них була можливість, фінансові обороти, вони розширили там овочеві, зокрема, і на цьому виграли. А є ті, які просто на зернових культурах, то в них більш складності, які потягнулися із-за того, що війна. Є такі ситуації, де потрібно було фортифікаційні споруди будувати на полях. Це теж збитки несли певні фермери, тому що є ділянки земельні, які підпадають під це, під там висоти, там ще якісь моменти.
Багато фермерів також говорили про те, що є проблема з тим, що їм дешевше залишити зерно на полі і не вбирати його, аніж стикатися з проблемами з недостатньою кількістю техніки тощо. Чи виникали, можливо, такі проблеми у Великодальницькій ОТГ?
Виникали, були такі поля, які під час початку війни були не засіяні, але взійшов падалишний там ячмінь, і доволі непоганий, тому що була стара зернозбиральна техніка і були великі втрати.
Угу.
Але, як виявилося, був падалишний ячмінь, і вони збирали практично непоганий врожай.
Ага.
І такі моменти були позитивні. А були такі, де поля дійсно простаювали, і вони були не використані. Є у нас одне державне підприємство, ДПДГ «Южний», яке має певні фінансові складнощі, у них там заборгованість більше 2 мільйонів до громади несплати податків і перед працівниками ще не закритий борг за декілька місяців. Це постійно на контролі у військовій адміністрації, у громаді.
Угу.
Очікуємо, що реалізується продукція і вони зможуть закрити всі свої проблемні питання.
А як співпрацюєте ось з аграріями на рівні саме ОТГ? Чи є у вас така співпраця?
Ну, основна співпраця – нехай працюють і наповнюють бюджет податками.
Ага.
Це основна співпраця. А там, якщо бажають, то вони долучаються ярмарки на підтримку Збройних сил України, да, де вони торгують і виручку потім передаємо спільно з громадою там, на підтримку тої чи іншої частини або наших військовослужбовців, які нам підшефні.
Угу.
Або в інших напрямках вони допомагають годувати наших військових, особливо в перший рік. Зараз трошки менше, тому що вже наладилася ця система постачання.
Угу.
<clears throat> А в перші роки, коли в перші місяці особливо, то дуже сильно фермери долучалися, давали свою продукцію і навіть оплачували, винаймали спеціалістів, які будуть готувати це все, допомагали з сітками, допомагали рити окопи, фортифікаційні споруди, ну, допомагали внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Також йде співпраця, щоб працевлаштовувати, давати роботу нашим внутрішньо переміщеним особам, щоб їх адаптувати до наших реалій, до нашої громади, тому що люди хочуть працювати.
Угу. І на території вашої громади не тільки ж зерном єдиним, не тільки аграріями, також, так, якщо не помиляюся, є підприємства, саме де виробляють молоко, тощо як воно зараз працює, цікаво почути.
Ну, агрофірма Петродолинська, дійсно, воно одне із базових підприємств нашої громади. Слава Богу, працює успішно, там гарний керівник, і молочна ферма збережена, і рослинництво, і овочівництво, і всі види культури, сівозміни дотримуються. І, до речі, в цьому році вони навіть пішли на зустріч громаді, нашим діточкам і в садочку в Петродолинському. Так історично склалося, що не було підвального приміщення, не було де облаштувати то найпростіше укриття.
Угу.
Поруч, буквально за забором, їхній об'єкт нерухомості, у них є підвальне приміщення, вони взяли на себе відповідальність і відремонтувати це приміщення, щоб воно було як найпростіше укриття для дітей.
Угу.
І така співпраця, комунікація з бізнесом – дуже гарний приклад.
А чи звертаються до вас з якимись проблемами? Чи якщо говорити про кредити, про інші такі програми, то це все ж таки більше до держави, так, претензії, якщо якісь виникають?
Ну, є інша комунікація, це ж і оформлення документів на землю, на юридичні, якісь там організаційні питання в них своєї є комунікація, є взаємодія, звісно, все, що стосується те, що повинен орган місцевого самоврядування, да? Навіть ті ж договори оренди зареєструвати. Ми створили ЦНАП, щоб їм не треба було їхати десь в сусідню громаду або в сусідній район, шукати ЦНАП. Вже на місці вони зареєструють. Закінчився договір оренди з пайщиком. Вони прийшли, отримали сервіс на місці, зареєстрували. Звісно, для них вже не потрібно витрачати бензин, декілька разів їхати там в Біляївку, в Теплодар, там, або в сусідню громаду. Це додаткові навантаження на видатки, да, додаткові. Тому от така от взаємодія, комунікація йде.
Зрозуміла вас, пане Денисе. Дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаємо, що сьогодні у нас в ефірі був Денис Ткаченко, голова Великодальницької ОТГ. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.